Тренажер для реабілітації. Маєте 320 тисяч, купуєте новий і не паритесь. Якщо з бюджетом проблеми, тоді дивимось на БУшку. Motomed Viva 1 руки-ноги. Найбільш популярний тренажер у реабілітаційних центрах України. Робоча конячка, яка прослужить вам роки. Коштує у 8 разів дешевше. Є всі необхідні базові функції. Активне і пасивне тренування ніг. Все те ж саме і на руки. Активне, пасивне тренування. Також є функція спазм-контролю. І зараз буду обертати назад. Також у користуванні зручний і зрозумілий в управлінні пульт, на якому ви можете змінювати швидкість, навантаження, встановлювати час заняття і переглядати свої показники. Гарантійний термін складає 6 місяців. І звісно, що це техніка і вона може поламатись у будь-який момент, але оскільки це дуже популярна модель і є дуже багато донорів, то звісно, що і в мене також є всі необхідні запчастини. Це у нас мотор на ноги, а ось це на руки. А ось це є плата. Але вона дуже рідко виходить зі строю. Але найголовніше у всіх тренажерах – це мотивація. Мотивація займатися. Якщо у вас її немає, вам жоден тренажер не допоможе. Тому бажаю вам мотивації, і якщо надумали купувати, то звертайтесь до мене, інтернет-магазин МедБаза, пишіть у приватні повідомлення.